Осінь – це пора, коли сад виглядає спокійно, листя опадає, а дерева ніби відпочивають перед зимою. Але саме в цю пору починаються проблеми, яких багато господарів навіть не помічають. Однією з таких небезпек є розтріскування кори. Спочатку здається, що то дрібниця, тріщинка чи невеликий надрив, але за зиму через неї потрапляє волога, мороз і грибок, і дерево може загинути або хворіти багато років. Тому осінній догляд за корою – справа не менш важлива, ніж весняне підживлення чи обрізка. Кора – це ніби шкіра для дерева. Вона захищає від холоду, спеки, шкідників і хвороб. Коли кора тріскає, дерево втрачає свою природну броню. Восени цей процес починає посилюватися через різку зміну температур. Удень ще може бути тепло, а вночі вже мороз. Така різниця створює напруження в тканинах дерева. Внутрішні шари розширюються і стискаються швидше, ніж зовнішні. У результаті кора не витримує і розривається. Особливо це стосується молодих дерев, у яких кора ще тонка, або старих, де вона вже втратила еластичність. Найбільше страждають дерева з гладкою світлою корою – яблуні, груші, вишні, сливи. У них сонячні промені восени можуть нагрівати південний бік стовбура вдень, а вночі різко все охолоджується. Через це виникають так звані морозобоїни, поздовжні тріщини, що іноді сягають серцевини. Таке пошкодження небезпечне тим, що всередину потрапляє вода, яка під час замерзання ще більше розширює тріщину. Згодом там поселяються грибкові інфекції або личинки комах, і дерево починає гнити зсередини. Не слід думати, що лише сильний мороз є причиною біди. Навпаки, часто саме осінні коливання температур, коли вдень плюс 10, а вночі вже 5, завдають найбільшої шкоди. У цей період дерева ще не встигли повністю заснути, сокорух не припинений, тому тканини залишаються вразливими. Коли ж різко приходить холод, клітини кори руйнуються, а місця розривів стають воротами для інфекцій. Є й інші причини розтріскування, наприклад, неправильний полив восени. Якщо вологу дають надто пізно, перед морозами, то коріння насичується водою, яка при замерзанні піднімається вгору і створює тиск на стовбур. Також шкодить пізнє внесення азотних добрив, вони стимулюють ріст пагонів. І замість спокою дерево продовжує жити літом, не готуючись до холоду.
Такі недозрілі тканини взимку швидко тріскають і відмирають. Не можна забувати й про людський фактор. Часто господарі знімають стару кору металевими предметами або роблять обрізку надто пізно восени. Рани не встигають затягнутися, і з першими морозами утворюються тріщини. Ще одна поширена помилка – побілка стовбурів занадто рано або занадто пізно. Якщо зробити це у вересні, вапно швидко змивається дощами, а якщо в грудні, дерево вже може отримати пошкодження. Оптимальний час – пізня осінь, коли температура стабільно близька до нуля, але ще немає сильних морозів. Селяни з давніх давен помічали, що дерева з північного боку рідше мають тріщини. Тому навіть при посадці саду враховували напрямок схилу та вітер. Досвідчені господарі знали: дерево, що росте на відкритому вітру, завжди потребує додаткового захисту, бо вітер висушує кору й робить її ламкою. У старих садках часто можна було побачити обв'язування стовбурів очеретом, соломою чи навіть старими мішками. Це не тільки від гризунів, а й для збереження рівномірної температури кори. Осіння пора – це час спокійної, але уважної роботи в саду. Поки ще не впав сніг, треба обійти всі дерева, оглянути стовбури, знайти тріщини чи подряпини. Якщо пошкодження невеликі, зачистити, обробити садовим варом. Якщо великі, зчистити до живої тканини і замастити глиняно-коров'ячою сумішшю, що колись використовувалася в кожному господарстві. Такі прості дії восени рятують дерева від великих втрат узимку. Тема розтріскування кори восени важлива для кожного, хто має навіть кілька фруктових дерев біля двору. Бо дерево, як людина, якщо йому не допомогти вчасно, воно хворіє і слабне. Втрата кори – це не просто косметичний дефект, а серйозне порушення природного захисту. І хоча проблема здається дрібною, насправді вона часто стає причиною загибелі цілого саду. Тому розуміння причин і правильна профілактика – це запорука здоров'я кожного дерева, а значить і майбутнього врожаю. Розтріскування кори не буває випадковим, завжди є певна причина або сукупність обставин, які до цього призводять. Щоб запобігти проблемі, треба розуміти, що саме відбувається з деревом восени. У природі все має свій ритм. Дерево готується до спокою, сповільнює рух соків, листя опадає, але кора залишається живою, дихає, реагує на зміну вологості і температури.
Якщо ці умови змінюються різко або порушується природний баланс, кора не встигає пристосуватися і тріскає. Найчастіше це трапляється через погодні коливання, надмірну вологу, сонячні опіки та помилки в догляді. Найпоширенішою причиною є різкі зміни температури. Удень сонце може нагрівати поверхню кори до плюс 110, плюс 15 градусів, а вночі температура падає нижче нуля. У таких умовах зовнішній шар кори то розширюється, то стискається, тоді як внутрішній шар залишається теплішим. Через це виникає напруга, яку дерево не може витримати. На перший погляд, тріщина може бути незначною, але всередині відбувається справжнє пошкодження тканин. Особливо вразливими є південні сторони стовбура, де сонце найдовше тримається вдень. Тому більшість морозобоїн з'являється саме там, де дерево найбільше нагрівається. Другою важливою причиною є надмірна волога. Восени часто йдуть дощі, і якщо ґрунт погано пропускає воду, коріння насичується вологою, яка під час перших морозів замерзає і розширюється. Це створює тиск знизу, волога рухається вгору по капілярах і спричиняє мікророзриви в корі. Якщо в цей час температура коливається, то кора стає ще більш уразливою. Дерева на важких глинистих ґрунтах потерпають від цього частіше, ніж на піщаних. У селах не раз помічали, що на ділянках, де вода стоїть у низині, дерева тріскають сильніше, ніж на підвищеннях. Тому старі господарі завжди радили садити сад на горбочку, де вода не затримується. Велику роль відіграє і сонячне випромінювання. Осіннє сонце вже не таке гаряче, але воно часто буває підступним. Коли після холодної ночі вранці світло раптово нагріває стовбур, кора прокидається і починає розширюватися, тоді як деревина ще холодна. Це створює різницю в напрузі між шарами, що призводить до тріщин, особливо небезпечні ясні, безвітряні дні після нічного морозу. Саме тоді виникають перші морозобоїни. У сільських господарствах часто можна почути, що дерево тріснуло від сонця, і це не перебільшення, так справді буває, особливо у молодих садках. Ще однією причиною є механічні пошкодження. Якщо восени роблять обрізку, збивають стару кору металевими предметами чи під час збирання врожаю обдирають гілки, дерево отримує дрібні рани. Вони не встигають зарости до морозів, і з настанням холоду тканини навколо ран стають крихкими, тріскають. Так само небезпечно забивати кілки, прибивати підпори чи в'язати дріт до стовбура. Навіть легке перетискання кори порушує сокорух і спричиняє розриви при охолодженні.
Деякі господарі не помічають цього, бо зовні кора може виглядати цілою, але всередині дерево вже пошкоджене. Помилки в догляді восени теж мають велике значення. Якщо дерево перегодоване азотними добривами, воно продовжує рости навіть у листопаді, коли має вже готуватися до зими. Молоді пагони не визрівають, їхні тканини залишаються ніжними й водянистими. Під час морозів вони стискаються й рвуться разом із прилеглою корою. Ще одна поширена помилка – надто рання або неправильна побілка. Якщо нанести вапно при високій температурі або після дощу, воно не тримається і не виконує захисної функції. У результаті кора залишається без захисту від різких коливань температури. Серед природних причин не можна не згадати про вітри. Осінні сухі вітри висушують поверхню кори, роблячи її менш еластичною. Коли після цього приходить дощ і холод, висушена кора стискається нерівномірно й починає тріскати. Особливо страждають дерева, що ростуть на відкритому місці, де вітер гуляє без перешкод. У старих садах завжди садили захисну смугу, кущі бузку, калини або шипшини, які затримували вітер. Така природна огорожа допомагала підтримувати стабільні умови мікроклімату для дерев і зменшувала ризик тріщин. Слід пам'ятати й про шкідників, які послаблюють кору. Якщо восени під нею залишаються личинки короїдів або інші комахи, вони виїдають ходи, роблячи кору тоншою та крихкішою. Узимку в місцях таких пошкоджень найчастіше й з'являються тріщини, тому восени потрібно обов'язково очищати стовбур від моху, старої кори та сміття біля коріння, бо саме там ховаються шкідники. У народі казали: де чисто, там дерево ціле. Ця проста істина діє й нині. Не менш важливою причиною є помилки при поливі. Якщо наприкінці осені, коли вже холодно, влити багато води під дерево, то вона не встигне увібратися в землю і при замерзанні створить крижану кірку навколо коріння. Волога всередині стовбура теж починає рухатися і замерзати, розриваючи внутрішні тканини. Тому осінній полив потрібно робити заздалегідь, коли ще тепло, щоб вода встигла піти вглиб і наситити землю без ризику замерзання. Як бачимо, причин для розтріскування кори є багато, але всі вони пов'язані між собою. Або з надлишком вологи, або з різкими перепадами температури, або з порушенням природного стану дерева.
Кожен господар повинен розуміти ці процеси, щоб вчасно запобігти шкоді. Адже коли дерево тріснуло, виправити вже важче, ніж попередити. Тому знання основних причин – це перший крок до правильного догляду, а уважне ставлення восени допоможе уникнути серйозних проблем узимку. Щоб не допустити розтріскування кори восени, господар повинен діяти заздалегідь і з розумом. Є багато способів захистити дерева від морозобоїн, і більшість із них прості, перевірені роками. Наші діди і прадіди знали, що дерево треба берегти так само, як худобу чи хліб на полі. Вони мали свої перевірені народні методи, а нині до них додалися сучасні засоби, які роблять догляд ще надійнішим. Головне чи розуміти, що профілактика завжди дешевша і простіша, ніж лікування пошкодженого стовбура. Перший і найдавніший спосіб – це побілка стовбурів. Білять дерева не для краси, а щоб відбити сонячні промені. Білий колір зменшує нагрівання кори вдень і не дає їй різко охолоджуватись уночі. Традиційно для побілки використовували вапно, змішане з глиною, коров'яком або мідним купоросом. Така суміш не тільки відбиває сонце, а й знезаражує поверхню. У селі завжди білили дерева пізно восени, коли листя вже опало, але до справжніх морозів ще не дійшло. Якщо побілку робити вчасно, вона тримається всю зиму й навесні. Сьогодні можна придбати готові фарби для побілки, які містять клейкі речовини і тримаються довше. Але принцип залишається той самий: дерево має бути світлим і чистим перед зимою. Другий метод – це обв'язування стовбурів. Колись для цього використовували солому, очерет або кукурудзяне бадилля. У кожному господарстві після жнив залишалося багато такого матеріалу, і ним не давали дереву замерзати. Обв'язка захищала від різких температур, вітру та гризунів. Зараз замість соломи часто застосовують мішковину, агроволокно або спеціальні утеплювальні стрічки. Головне, щоб матеріал дихав і не затримував вологу, інакше під ним кора може запріти. Починають обв'язувати знизу, трохи вкопуючи матеріал у землю, щоб не проникала волога та миші, і піднімаються до розгалуження гілок. Так дерево рівномірно прогрівається і не тріскає навіть у сильні морози. Третій важливий крок – це правильна підготовка ґрунту навколо дерева. Земля біля коріння має бути розпушена, очищена від бур'янів і листя, бо в них зимує безліч шкідників.
Потім роблять вологозарядковий полив, але не перед морозами, а за кілька тижнів до них. Це допомагає дереву накопичити вологу і пережити зиму без стресу. Далі ґрунт мульчують перегноєм, компостом або торфом. Такий шар утримує рівномірну температуру навколо коренів і зменшує коливання, що можуть спричинити напруження в корі. У багатьох селах і досі восени навколо дерев насипають гній, і це не лише підживлення, а й природний утеплювач. Не менш важливо правильне підживлення. Восени не можна давати азот, бо він стимулює ріст. Натомість корисно вносити калійно-фосфорні добрива, які зміцнюють тканини і допомагають дереву визріти. Кора після такого підживлення стає щільнішою, міцнішою і краще переносить холод. Добре діють зольні розчини, їх роблять із попелу, який завжди є після печі. Зола містить багато калію і кальцію, а це те, що потрібно для здорової кори. Дехто просто розсипає попіл під деревом і перекопує, це також чудовий народний спосіб, перевірений поколіннями. Є й народні хитрощі, які допомагають уберегти дерево від різкого охолодження. Наприклад, господарі, у яких сад росте на відкритому місці, часто висаджують поруч кущі – смородину, агрус, калину чи бузину. Вони створюють природний бар'єр від вітру, а влітку дають тінь, що запобігає пересушенню кори. У давнину сад часто оточували плетеним тином або гіллям, і це теж мало практичний сенс, утримувало тепло, захищало від худоби і створювало спокійний мікроклімат для дерев. Сучасні методи додають ще більше можливостей. Наприклад, існують спеціальні еластичні фарби для стовбурів, які не змиваються і утворюють тонку плівку, що пропускає повітря. Також застосовують антисептичні пасти для закриття тріщин і ран, що перешкоджають проникненню грибків. У промислових садах стовбури іноді обприскують біопрепаратами на основі бактерій, які пригнічують розвиток гнилі. Проте навіть найсучасніший засіб не замінить звичайної уважності. Дерево потрібно оглядати, помічати зміни, доглядати вчасно. Без цього жодна фарба не допоможе. Ще один дієвий спосіб – створення штучної тіні. Якщо дерево росте на південному схилі, можна встановити з південного боку невеликий щит або навіс, який частково прикриє стовбур від сонячних променів у найтепліші години. Це особливо актуально для молодих дерев, у яких кора ще не груба. Старі садівники часто просто клали з південного боку дошку або притуляли оберемок очерету, і цього було досить, щоб зменшити нагрівання.
Не варто забувати й про правильну обрізку. Її треба робити не пізніше початку жовтня, щоб рани встигли затягнутися до морозів. Зрізи обов'язково обробляють садовим варом або натуральною олійною фарбою. Якщо обрізку зробити надто пізно, дерево ослабне і кора біля ран може тріснути при перших морозах. Також не можна здирати стару кору металом, це відкриває живі шари. Краще обережно очистити щіткою, а потім обробити розчином мідного купоросу або золи. Нарешті важливо правильно спланувати весь догляд за садом. Ще наприкінці літа треба припинити активне розпушування землі, щоб не провокувати новий ріст пагонів. У вересні провести підживлення калієм і фосфором, у жовтні обрізати і побілити, у листопаді обв'язати та замульчувати. Таке поступове готування дозволяє дереву спокійно перейти в стан спокою без стресу. І тоді навіть найсуворіша зима не завдасть шкоди. У народі казали: дерево як дитина, любиш його, то й росте здорове. Це проста, але мудра правда. Коли господар приділяє увагу своєму саду восени, він не тільки зберігає кору цілою, а й гарантує собі добрий урожай наступного літа. Бо дерево, що пережило зиму без тріщин і ран, навесні пробуджується з новими силами, цвіте рясно і дякує господареві плодом. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що здоров'я кори дерева – це віддзеркалення усього догляду за садом. Якщо господар дбає про дерево цілий рік, не поспішає восени і не відкладає справи на потім, то й зимові морози не страшні. Головне – розуміти, що профілактика починається не тоді, коли вже видно тріщини, а ще задовго до них. Осінь – це час перевірки уважності і терпіння, бо кожна дія, зроблена зараз, відгукнеться навесні у вигляді здорових пагонів і рясного цвітіння. Перш за все треба пам'ятати, що кора не просто оболонка, а жива тканина, через яку проходять життєві соки дерева. Тому кожна тріщина – це як відкрита рана. Якщо її не помітити, через неї легко потрапляє волога, грибок чи шкідники. Тому восени, коли опадає листя і видно весь стовбур, варто обійти сад і уважно роздивитися кожне дерево. Якщо знайдена тріщина невелика, її треба одразу зачистити до живої тканини і замастити садовим варом або глиняною сумішшю з коров'яком.
Цей старий метод досі залишається найкращим, бо природна глина дихає і не шкодить дереву. Якщо ж тріщина глибока, потрібно її злегка підсушити, продезінфікувати мідним купоросом і також замастити, тоді вона безпечно перезимує. Дуже важливо не допускати повторення тих самих помилок. Якщо минулої зими кора потріскала, треба з'ясувати, чому саме. Можливо, дерево стоїть на відкритому місці без захисту, або побілка була зроблена надто рано і змита дощами. Тоді восени варто змінити підхід. Зробити побілку пізніше, укріпити обв'язку, поставити вітрозахисні кущі. Справжній господар завжди аналізує свої дії, бо сад учить терпінню, не можна поспішати, але й зволікати не слід. У народі кажуть: осінь дерево готує, а зима випробовує. Ці слова не даремні. Якщо дерево увійшло в зиму загартованим, із щільною корою, чистим стовбуром і достатньою вологою в ґрунті, то навіть тріскучі морози не завдадуть шкоди. Якщо ж воно ослаблене, недоглянуте чи пошкоджене, то морозобоїни неминучі. Тому восени треба не шкодувати часу на дрібні роботи: очистити кору, побілити, обв'язати, підживити і перевірити землю біля коренів. Ці прості дії, зроблені своїми руками, є найкращою гарантією від усіх бід. Старі селяни мали звичку наприкінці листопада обходити сад із ліхтарем, коли вже опало листя і стояла перша поморозь. Вони оглядали кожне дерево, доторкались до кори, слухали, чи не дзвенить вона від холоду, і казали: як дерево дихає тихо, буде стояти ціле. Це не просто звичка, а справжній обряд спостереження за природою, бо дерево, як і людина, відчуває турботу. Якщо господар уважний, воно обов'язково віддячить. У наш час, коли багато хто покладається на покупні засоби, важливо пам'ятати, що головна сила у правильному догляді і своєчасності. Можна купити найкращу фарбу чи плівку, але якщо зробити побілку під дощ або не закрити старі тріщини, користі не буде. Тому головна рекомендація проста: усе треба робити вчасно і з любов'ю. Осінній догляд за садом – це не лише робота, а й своєрідне спілкування з природою, коли господар допомагає дереву підготуватися до сну. Пам'ятайте, що молоді дерева потребують особливого захисту. Їхня кора ще не міцна, тому їм потрібна побілка обов'язково і легке утеплення. Старі дерева теж не слід забувати, бо тріщини на них утворюються глибші. Особливої уваги потребують яблуні та груші. Вони частіше за інші страждають від морозобоїн. Тому саме на них треба звертати найбільшу увагу при осінньому догляді. Якщо дерево зимує цілим, навесні воно краще цвіте і врожай буває солодший. Ще одна порада, яку передають із покоління в покоління.
Не варто зрізати чи зчищати пошкоджену кору без потреби.